Двері до раю. Зовні стоїть чоловік. Відчиняє двері, заглядає всередину і зачиняє двері. Так триває хвилин 10. Врешті-решт у Бога лопається терпець, і він питає ангела, що пролітає повз: "Що це за придурок тут дверима грюкає?" Ангел відповідає: "А, це він в лікарні в реанімації зараз, там студенти практику проходять". Якось в дрова п'яний Сашко скотився зі стріхи прямо до ніг своєї коханої Іринки. "Сашко, ти коли вже кинеш пити цю кляту горілку?" "Ірцю, кохана, пробував я й жувати, не виходить". Медсестра заповнює картку пацієнтки в лікарні. Заміжня? Так, вдруге. Діти є? Шестеро. Двоє від першого чоловіка, двоє від другого і двоє особисто мої. Цікавий факт. Якщо вночі вийти із сільської дискотеки і подивитися на зоряне небо, з носа перестає текти кров. Зустрілися у під'їзді дві сусідки. Одна й каже: "Наталя, дивися, який у мене чарівний капелюшок". "Дивовижно, і скільки ти за нього дала?" "Два рази".